Так, треба провірити, скільки у мене там підписчиків. Пі-пі-пі-пі. Чо? 14? Блін. Треба їхати готувати сюрприз. Бум-бум-бум-бум-бум. Через декілька годин. Ох, скоро доїду. Ай-ай. Так, треба далі їхати. Так, ось я і приїхав. Так, а ну-ка, подивлюсь запись з камери. Так, да, камера наверху. Так, з другої камери. Так, все нормально. Так, а ну-ка, відкрити. Піп-піп. О, тепер можу їхати. Ех. Хто не поняв, подивіться моє предыдуще відео. О, ну, хто не поняв, за який я сюрприз. Короче, всім пока.